Інформаційний марафон на телеканалі Т В сім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Отож, сьогодні далі ми будемо говорити про людей, для яких слово «рідкісне» має особливе значення. В Україні понад два мільйони громадян живуть із орфанними або рідкісними захворюваннями. Для них шлях до діагнозу – це роки пошуків, до лікування – це боротьба, а до системних змін – віра і наполегливість. двадцять п'ятого та двадцять шостого жовтня в Києві відбувся перший всеукраїнський молодіжний форум орфанних пацієнтів, подія, яка об'єднала молодих людей із різними діагнозами, але з єдиною метою – стати лідерами змін. А попередньо у стінах Міністерства охорони здоров'я України відбулася розширена зустріч із представниками МОЗу, державних підприємств та пацієнтських організацій. Обговорювали реальні кроки для вирішення найгостріших проблем орфанних пацієнтів від забезпечення ліків до створення системи референтних центрів. Отож, більше деталей про цю роботу, загалом про виклики, зміни та спільні дії сьогодні будемо говорити. До нашого етеру вже доєдналася Тетяна Кулеша, це голова Ради громадської спілки «Орфанні захворювання України». Пані Тетяно, доброго вам вечора і слава Україні!
Героям слава, доброго вечора і дякую за ваш ефір і за увагу до важливого питання для рідкісних захворювань, для пацієнтів з рідкісними захворюваннями.
Дякуємо, що на нього відгукнулися. Відповідно, якщо говорити, ви знаєте, про оцей от перший всеукраїнський такий молодіжний форум, з нього саме розпочнемо. Та знову ж таки, емоції, з якою метою його робили і чи отримали у відповідь ту мету і ті емоції, на які сподівалися?
Ви знаєте, у нас була мета давним-давно створити, створити, об'єднати пацієнтів, саме пацієнтів з рідкісними захворюваннями, які вже більше, більше ніж вісімнадцять років, які готові бути лідерами в своїх напрямках. І ця ідея, декілька років ми не могли її реалізувати з різних причин, то в нас не вистачало фінансування, то ми не мали можливості, то ми не мали достатню кількість людей, які могли приєднатися. І саме в цю рому, в цьому році нам вдалося це зробити, і ми неймовірно щасливі, тому що, напевно, ми отримали більше, ніж планували, тому що ми побачили реальних пацієнтів, які дійсно мають проблематичні захворювання, великі проблеми зі своїм здоров'ям, але які готові в Україні змінювати відношення до таких саме пацієнтів, як вони, допомагати іншим і бути лідерами. І ми дійсно в захваті від наших пацієнтів, якого ми кожного дня вчимося, як треба жити, як треба любити, як треба багато речей сприймати.
І трошечки, напевно, пишаємося собою, тому що врешті-решт ми зробили цей крок і об'єднуємо, почали об'єднувати молодь з рідкісними захворюваннями.
Пані Тетяно, взагалі, хто ці молоді лідери та як вони бачать своє місце загалом у формуванні майбутньої політики для орфанних пацієнтів, зокрема?
Ви знаєте, коли ми почали давати об'яви про те, що ми хочемо зробити такий форум, у нас зареєструвалося понад тридцять людей. У нас була умова, що це мають бути люди від вісімнадцяти до сорока п'яти років. Тобто понад тридцять людей з різних куточків України. По факту вісімнадцять з них були фізично присутні у нас на нашому заході. На превеликий жаль, в останню мить дехто захворів, дехто побоявся їхати, бо ви пам'ятаєте, напередодні були досить масивні обстріли Києва. І це була одна з причин, чому деякі люди побоялися їхати. Це безпека, це зрозуміло. Але це люди різні, це студенти, які навчаються, це люди, які вже працюють, це молодь, яка тільки-тільки зараз планує думати, що вони, куди вони хочуть вступати, що вони планують робити. Але всіх їх об'єднує одне: вони хочуть бути помітні для суспільства і хочуть робити спільні речі на благо інших. Це нас теж дуже вразило, тому що люди, які мають реальні проблеми, проблеми з своїм здоров'ям, вони готові робити щось для інших. І ми дуже багато під час форуму говорили, були здивовані, що майже кожен пацієнт, який зараз готовий бути лідером в своєму напрямку, вони дуже сильно допомагають З С У. Тобто хтось збирає тіктоківськими своїми постами, своїми постійними виступами, хтось малює картини, продає, віддає гроші на З С У. Для нас це, чесно кажучи, було відкриття. Ми багато про них самі не знали, але ми були здивовані, наскільки ці е, люди молоді, сильні і цілеспрямовані.
Дійсно, я дійсно знаю от багато дуже молодих людей, які, не дивлячись на свої проблеми із здоров'ям, вони ведуть активний спосіб життя у соцмережах, збирають на Зе Ес У і підтримують таких же людей безпосередньо, які страждають на подібні захворювання. Якщо переходити вже Якщо переходити вже до наступної теми, саме до зустрічі в МОЗі, яка в Міністерстві охорони здоров'я, яка у вас відбулася напередодні цього форуму, які зробили, отак, якщо можна загально спочатку, які зробили для себе висновок, чи чує зараз Міністерство охорони здоров'я, власне, про ті потреби і проблеми, які є у таких пацієнтів?
Ви знаєте, ми спілкуємося з Міністерством охорони здоров'я з різними командами понад п'ятнадцять років. За п'ятнадцять років, якщо не помиляюся, змінилося п'ять чи шість міністрів охорони здоров'я, я не говорю вже про замів.
І е, от, напевно, зараз, е, при тому, що ми маємо повномасштабну війну, ми маємо величезну кількість проблем, ми маємо величезну кількість витрати, е, гроші витрачаємо на нашу війну і на допомогу нашим хлопцям і дівчатам З С У, е, я можу сказати відверто, що як ніколи зараз міністерство дослухається, чує відкрите і конструктивне до тих пропозицій, які ми даємо. Так, не будемо ідеалізувати, багато чого ще не зроблено, багато до чого є прагнути, ми не можемо фінансувати все, хоча і жодна країна в Європі не фінансує всі орфанні захворювання. Але е, зустріч, яка відбулася, вона дійсно нам показала, що люди з різних департаментів Міністерства охорони здоров'я, люди з Державного експертного центру, люди з Д П медичні закупівлі, які постачають ліки і ведуть перемовини по закупівлі ліків, вони всі дійсно на будь-які наші питання, на будь-яку нашу проблему намагалися знайти рішення, як це можна зробити, а, а не, шляха, не, не, не говорили нам шляхи, як цього не зробити. Тому я не хочу ідеалізувати, я не буду говорити, що там це якийсь прорив, але ми можемо, напевно, зараз говорити, що нас чують.
Що основне обговорювалося, які пункти безпосередньо, на чому робилося наголос та під час даної зустрічі загалом, і яких кроків ви очікуєте вже від Міністерства охорони здоров'я?
Ну, ви знаєте, напевно, основний напрямок – це закупівля ліків і реєстрація нових препаратів. Ми говорили про хворобу Дюшена, і про ахондроплазію, і про спінально-м'язову атрофію, тобто про багато нових захворювань, які Міністерство охорони здоров'я на сьогоднішній день не фінансує з, з різних причин. З перших, що самі компанії не хочуть заходити, заходити на ринок України і реєструвати ліки дороговартісні. Друге – це фінансування, яке на ці програми потрібні. І якраз Міністерством охорони здоров'я ми покроково проговорювали, що треба зробити у випадку з хворобою Дюшена, які треба зробити кроки, до кого звернутися, кому написати, що треба зробити з іншими хворобами, де ще немає зареєстрованих ліків.
Угу.
Друге питання, таке досить е, сильне, яке обговорювалося, це вже наявні останні захворювання, які фінансуються через Міністерство охорони здоров'я, чи вони будуть дофінансовані до стовідсоткової потреби. Для нас це дуже важливо. І тут ми теж мали запевнення, що завдяки тому, що було збільшення фінансування на міністр... на охорону здоров'я, ви знаєте, всередині цього року, ми так почули, що дійсно ці програми будуть дофінансовані до ста відсотків. Ну і третя основна, напевно, така тема спілкування – це в яких точках дотику ми можемо спільно з Міністерством охорони здоров'я напрацьовувати документи для введення нових нозологій в те, щоб їх фінансували. Що ми можемо спільно зробити для того, щоб на ринок почали виходити чи хотіли виходити виробники. І тут, ну, дуже багато речей, які я вважаю, що дійсно ця синергія між Міністерством охорони здоров'я, лікарями і пацієнтською спільнотою, вони можуть бути досить корисними саме для пацієнтів. Ми хочемо, щоб пацієнти, це основне, не виїжджали з України, щоб вони навпаки поверталися, а ті, хто є в Україні, отримували достойне лікування.
Загалом, як сьогодні от безпосередньо такі громадські спілки і організації, як ваша, мають співпрацювати з Міністерством охорони здоров'я, аби дійсно досягнути результату, контроль, допомога, що має відбуватися в подальшому?
Ви знаєте, я думаю, що це може і не контроль, а напевно за каденцію різних міністрів охорони здоров'я, різних команд, які були в міністерстві, ми звикли до того, що якщо ти маєш критикувати або якщо ти маєш якісь зауваження, то в той же час ти маєш дати пропозицію, як ти бачиш, як це має бути вирішено. І саме з Міністерством охорони здоров'я ми говоримо про те, що має бути конструктивна е, бесіда, конструктивна зустріч, не звинувачення, не вимагання від того, що хтось чи Міністерство охорони здоров'я має щось робити. Це спільна робота, тому що в напрямку орфанних, рідкісних захворювань це дуже вузька спеціалізація, і в більшості випадків спеціалісти Міністерства охорони здоров'я не володіють достатньою кількістю інформації, які мають наші лікарі, які мають громадські організації і стосовно статистики, і стосовно лікування. І ми вважаємо, що тут має бути співпраця. Тобто тут немає ти мені винен, ти маєш це робити. Так, дійсно, держава має давати правильні вказівки і правильний е, напрямок того, як це має бути, але безпосередньо, що ми хочемо, як ми хочемо і як ми це бачимо, ми маємо обговорювати з Міністерством охорони здоров'я і давати свої пропозиції.
Ви знаєте, зараз для того, аби допомагати, потрібно знати, кому допомагати, та? Тому що, на жаль, чомусь немає такого досить чіткого безпосередньо обліку пацієнтів з орфанними захворюваннями. Чому саме так зараз сталося?
Ну, ви знаєте, це така, чесно кажучи, болюча тема, реєстр орфанних пацієнтів. Вона вже декілька років, починаючи від Уляни Супрун, ми наполягали на тому, що необхідно зробити реєстр, тобто перерахувати всіх пацієнтів, поставити їх на облік. На сьогоднішній день мусимо відзнати, що система eHealth, яка існує в Україні, вона зовсім не відображує ту кількість пацієнтів, яка є в Україні, вона не точна і не дає точного діагнозу. Саме тому е, зараз ми, от якраз сьогодні ми мали декілька зустрічей, але якщо відверто, останні три роки ми крок за кроком впроваджуємо тут єдиний реєстр, він буде називатися реєстр Орфанет, це європейська класифікація рідкісних захворювань. І зараз крок за кроком разом з міністерством ми проходимо всі етапи для того, щоб цей Орфанет був запроваджений в Україні як єдиний національний класифікатор для рідкісних хвороб.
Сьогодні ми допрацювали, тому що ми пройшли вже, ми зробили його переклад, це французька система обліку орфанних пацієнтів, ми зробили переклад, ми зробили безпосередньо, зараз вже отримали дозвіл Національної служби здоров'я, зараз ми виходимо на Мінекономіки, і я дуже сподіваємось, що, дай Боже, в двадцять шостому році ми зробимо цей крок і в Україні з'явиться оцей єдиний реєстр рідкісних захворювань, рідкісних пацієнтів. Він має бути наповнений нашими лікарями, але він дійсно буде відображати ту ситуацію, яка є правдива, і буде класифікувати саме ті захворювання, які є в пацієнтів.
І цей інструмент в подальшому має надати що безпосередньо для самих пацієнтів?
Дивіться, для самих пацієнтів це буде кількість пацієнтів, можливість лікування, вони будуть бачити, які ліки є, які центри в Європі можуть дати можливість їм отримати консультації. Це для самого пацієнта. Для самої держави це чітка кількість пацієнтів, які потребують того чи іншого лікування, а відповідно це чіткий прорахунок коштів, які необхідні для цих пацієнтів. Тому що зараз будь-яке інтерв'ю з журналістами завжди починається з основного питання – скільки рідкісних орфанних пацієнтів в Україні? І ми завжди говоримо, на жаль, ми не маємо чіткої статистики, але ви на початку програми чітко сказали, що це має бути понад два мільйона, це п'ять відсотків від загальної кількості населення, це європейська статистика. Але ми хочемо, щоб теоретична частина дійсно співпала з практичною, і Україна врешті-решт мала цю чітку статистику.
Розкажіть ще щодо референтних центрів. Що це за центри відповідно і що, що дані центри змінять безпосередньо для самих пацієнтів на практиці?
Дивіться, якщо бути в основі і бути по правді, говорити, нічого нового ми в Україні не придумуємо, оскільки я є частиною команди Євроордіс, і ми співпрацюємо з великою, найбільшою європейською організацією по рідкісним захворюванням, ми чудово розуміємо, як в Європі відбувається надання допомоги пацієнтам з рідкісними захворюваннями. Так от в Європі всі ці пацієнти мають такий референтний або основний центр по своєму захворюванню, коли вони можуть звертатися. Давайте умовно візьмемо пацієнтів з хворобою Дюшена. Вони не можуть проходити обстеження у будь-якого лікаря з нервових захворювань. Вони мають звертатися виключно до спеціалістів і отримувати повну діагностику виключно у спеціалістів. І виключно спеціалісти мають надавати довідки чи обстеження, де будуть виписано, яких ліків потребує пацієнт, в якому дозуванні, чи працює на нього лікарський засіб, чи не працює. В Європі це проходить через орфанні центри, через оці референтні центри по хворобах. В Україні ніколи не було такої системи. В Україні була загальна генетична система, через генетиків чи, чи різних спеціалістів проходили наші пацієнти. Але насправді сам пацієнт ніколи не міг мати кваліфікованої допомоги мультидисциплінарної команди і мати такого чіткого розуміння, що він має робити. Саме тому три роки назад ми розпочали е, виокремлювати, визначати отакі орфанні референтні центри в Україні. На сьогодні ми можемо сказати, що за три роки офіційно через міністерство, через наказ Міністерства охорони здоров'я в Україні є двадцять п'ять референтних центрів. Вони є в різних регіонах, але не в кожному і не завжди в кожному регіоні є. Але вони є, і по більшості нозологій вже зараз ми спрямовуємо пацієнтів не просто до сімейного лікаря, а саме в референтний центр за його напрямком. Наприклад, за хворобою Дюшена зараз у нас є визнаних два референтних центри. За, за спінально-м'язовою атрофією це чотири. З хворобою муковісцидоз їх п'ять. Тобто у нас є тепер маршрут пацієнта, де він може отримати кваліфіковану допомогу.
Угу.
І це важливо більше, напевно, для самого пацієнта знати, що він в одному місці може отримати всі необхідні обстеження і всі необхідні консультації основних лікарів.
Ви знаєте, і найболючіше питання – це от саме забезпечення, забезпечення і нестача лікарських засобів, навіть ті, які зараз є в Україні зареєстровані. Я вже не говорю за ту кількість ліків, які сучасного лікування, які доступні за кордоном, в Україні воно ще не зареєстроване, тобто їх фактично для українських пацієнтів немає. Але якщо говорити за хоча б ті ліки, які зареєстровані в Україні і які щоденно мають приймати пацієнти з орфанними захворюваннями, чи є шанси, що перебоїв з постачаннями і так далі не буде? Що говорять посадовці?
Ну, якраз це, про що ми з вами говорили на останній зустрічі, за рахунок того, що в цьому році було досягнено збільшення фінансування на охорону, на систему охорони здоров'я в Україні на три мільярди. Саме це дозволить, і нам це запевнили Міністерство охорони здоров'я, пройти двадцять шостий рік, двадцять п'ятий — двадцять шостий рік без перебоя. Ми сподіваємося, без перебоя в постачанні цих ліків у нас не буде перерви в лікуванні. Як буде в післявоєнні часи і як буде з фінансуванням далі, ми будемо дивитися, але так, дійсно, це проблема, тому що переривання в лікуванні для пацієнта з рідкісною хворобою, воно в більшості випадків може бути катастрофічним, тому що поки ти ліки отримаєш, ти дійсно маєш досить непогані результати, ти нічим не відрізняєшся від інших людей навколо тебе, в більшості випадків саме так. Але у випадку, якщо ти перестаєш приймати ліки, в тебе є переривання, то дуже швидко відбувається так званий відкат стану здоров'я, і пацієнти дуже часто втрачають свої навички, і це є в деяких випадках фатально. Тому ми намагаємося, Міністерство охорони здоров'я, саме на цьому наголосити, що орфані мають отримувати безперебійно лікування, і тут треба при всіх наших з вами недоліках, напевно, які відбуваються в забезпеченні орфанних пацієнтів, ми маємо сказати, що за період війни, четвертий рік, Міністерство охорони здоров'я не на копійку не зменшило ті програми, які воно закуповувало, а рік за роком ми навпаки більше і більше додаємо нових нозологій, які міністерство бере на своє забезпечення і знаходить на них кошти.
Будемо сподіватися, що ця тенденція буде продовжена.
Угу. Власне, а щодо тих препаратів, які не зареєстровані, дуже складно чомусь реєструються нові препарати. Чому так відбувається?
Так. Ви знаєте, це дійсно проблема для нас. І одна з головних, напевно, причин цьому – це війна, яка відбувається в Україні. Будь-яка фармацевтична компанія, яка зважає, як би ми з вами це банально не звучало, це ризики, причому ризики їх більше бізнеса, вони не дуже часто і не завжди хочуть виходити на ринок України. Тому Міністерство охорони здоров'я завжди наголошує, ми будемо виходити на переговори, ми будемо знаходити кошти, ми будемо робити все можливе для того, щоб закупити препарат при умові, що компанія-виробник готова вийти на ринок України. І е, наша ситуація, наша з вами е, страшенна війна, яка зараз відбувається, вона стоїть на заваді, тому що в більшості випадків Україну розглядають як ринок ризикований для себе фармацевтичні компанії і не дуже часто хочуть виходити і розширювати цей, ну, цей список препаратів, які будуть реєстровані в Україні. Але все ж таки крок за кроком, дуже повільно, під час військових дій є компанії, які виходять, і пацієнти отримують ці ліки, і міністерство їх закуповує.
Е, власне, знаєте, от про перспективу далі, в нас ще буквально декілька хвилин етеру залишилося, на жаль. Е, щодо змін, які би ви хотіли бачити в Міністерстві охорони здоров'я, от що такого, знаєте, хотілося б, щоб вже було для того, щоб дійсно пацієнти з орфанними захворюваннями відчували себе дійсно захищеними від Міністерства охорони здоров'я?
Ви знаєте, хотілося б, щоб ми були не від міністерства захищені, а разом з міністерством захищені в своїй боротьбі за це. Що б хотілося? Хотілося б, напевно, регулярності в таких умовних чекапах тих кроків, які робить Міністерство охорони здоров'я, які робить пацієнтська спільнота, що відбувається між лікарями, які є новини на ринку. Тобто хотілося б частіше, напевно, проговорювати напрямки, в які ми рухаємося, і більш активно спілкуватися з компаніями-виробниками. Ми просимо якраз Міністерство охорони здоров'я долучатися до цього процесу, не тільки ми як пацієнтська спільнота, не тільки лікарі, а Міністерство охорони здоров'я виходило до компаній з проханням реєструвати свої препарати і бути умовно стабільними, наскільки це можливо в наших умовах. Але міністерство саме може гарантувати таку стабільність державними закупівлями для фармкомпаній. Тому саме оці кроки хотілося б, щоб вони були, і ми будемо над цим працювати, щоб крок за кроком дійсно ми частіше проводили спільні зустрічі з міністерством, розуміли, на якому ми шляху, а міністерство з свого боку запевняло е, фармкомпаній про те, що фінансування в Україні буде.
Власне, я знаю про те, що і ви зараз також об'єднуєтеся з різними громадськими організаціями, так, які допомагають безпосередньо у роботі із власне, якоюсь системністю і так далі. Наскільки важливо дійсно це от об'єднання? Ну, знаєте, як в народі говорять, що власне разом і батька легше бити.
Гуртом, да, гуртом і батько легше бити. Да, ви праві. В випадку з рідкісними хворобами це взагалі досить актуальна тема, тому що, як правило, пацієнтів з однією чи другою хворобою їх не так багато. Це може бути п'ятдесят пацієнтів, чи може бути сто пацієнтів. І в випадку, коли ми говоримо про масштабні захворювання, це нічого, це дуже малика, мала кількість пацієнтів. І для того, щоб цей голос був дуже, почу-, дуже такий потужний, для того, щоб чули саме е, голос орфанного пацієнта, голос рідкісного пацієнта, треба об'єднуватися, тому що ми говоримо не кожен про своє, а ми говоримо про виділення коштів для фінансування і закупівлі ліків для декількох нозологій, для всіх нозологій, які є зареєстровані препарати. Тому це може бути триста, чотириста, п'ятсот пацієнтів, але кошти все одно мають виділятися на те, щоб вони лікувалися. І оце об'єднання, воно допомагає нам бути більш помітними. Тому що, як і говорять, що один в полі не воїн, хоча так, це воїн, але в даному випадку ми гуртом все ж таки лег-, легше і батька бити і досягати яких результатів, коли такий голос потужний, коли пацієнтів більше, хоча вони об'єднані різними захворюваннями, але мета одна – це лікування в Україні.
Угу. Пані Тетяна, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. ТЕТЯНА КУЛЕША, це голова Ради громадської спілки «Орфанні захворювання України», була з нами.